Всім привіт! Їду по справах. І по яких я їду справах? Ех, мало мені п'ять котів. Короче, рішили ми ще завести собаку. Тепер їду в приют за собачкою. Оце ж ми взяли двох котів, взрослых уже. Їх там, в общем, женщина уїхала за границю і їх оставила одних. Вигнала, вони жили в частному секторі, вигнала їх на улицю, а сама уїхала за границю. От і все. І живіть, як хочете. Літо то ще куди не йшло, вони неплохо себе чувствували, все ж таки тепленько там їх із приюта підгодовували. Но діло ж іде в зиму, а в приюті місць немає. Желающих взяти було тільки одну кошку, Моніку, оцю ж віслоуху. А Річика ніхто не хотів брати. От такі справи. А вони ж то вдвох привикли. Як кажеться, і в радісну минуту були вместе, і в горісну минуту були вместе. Дедушка, ну куди ж ти, хай мене ранять. Оце ідеш, га? Так що отакі от ділішки. І я, поки діти у школі, поїду, подивлюся на ту Моніку. Що ж Аня дуже хоче собаку. Каже, так нечесно, у вас коти, а я хочу собаку. Ну, хочеш, то хочеш. Це ж так ніхто не робить, понімаєш, дядя? Так що таке, буду вас держать в курсі, потім іще запишу відео. Моніка? Моніка.